Буквально вчора в рубриці «Зворотній зв'язок» ми розповідали історію про те, що до нас звернулася жителька Шацької громади Світлана Савош. На третій день Різдва вщент згоріла хата, де жили двоє її синів-близнюків зі своїми сім'ями. Один із синів пані Світлани зараз на фронті захищає нашу державу. Мама воїна розповіла нам, що дізналася про те, що депутати громади скинулись грошима, аби допомогти родині. Назбирали сім тисяч гривень. Однак жінка запідозрила одного з депутатів Віталія Голядниця у привласненні цих коштів. Пані Світлана знову сконтактувала з нашими журналістами і повідомила, що після виходу нашого сюжету її невістці на картку сьогодні таки переказали сім тисяч гривень. Якщо маєте якусь тему чи вважаєте, що ваша проблема потребує розголосу, телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані, чи пишіть у месенджер фейсбук-сторінки телерадіокомпанії «Аверс».